Показати, як веселяться білоруси, які в них зараз свята, от, як вони себе розважають. Тому що українці так не вміють. Маємо погодитись з цим. Українці трошки по-іншому. Там, у них є картинг, там, от, коньки, футбол, поля там де грати. Да? Навіть при цій війні ми вміємо розважатись. Каякінг, спорт у нас є. Ну, тобто плавання, ну, у нас багато чого є. А білоруси так розважаються. Мають право.
Да, во, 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 молодец. Смотри, как заносит Днепро, я же говорил, это ж тяжелый вообще.
Еще кружок.
Давай, круг, круг давай. И выходишь на доску.
Давай газу.
Береги доску. Отлично. Филипп. Есть! Что у нашего участника под номером? Теперь большой круг. Не-не-не, круг, круг, круг. Да, чтобы выйти правильно на доску, да. Отлично, с трех шагов. Пип, пип. Молодец, о! Есть!
Я забув вже ж уточнити, що це називається мотохор... мотохорсінг. Це у них такий чемпіонат проводиться. Це не просто розвага, це серйозний вид спорту. І серйозні гроші на кону. Слава Україні!